Є речі, що визначають нас більше, ніж будь-які слова, які ми говоримо. Серед них вірність, шана та пам'ять про тих, хто закінчив свій бойовий шлях на щиті. І сьогодні, 16 листопада, у день, коли ми вшановуємо пам'ять морпіхів, які віддали життя за Україну, ми схиляємо голови у вдячність перед тими, хто великими літерами викарбував своє ім'я у історії і назавжди залишився у пам'яті нашого народу. Кожен, хто поклав життя у справі захисту свого народу, не має бути забутим, адже їхня жертва накладає на нас відповідальність. Ми, живі, мусимо завершити те, заради чого вони поклали своє життя. Ми маємо і надалі бити ворога, допомагати родинам загиблих, підтримувати поранених, звільнити усіх, хто і надалі тримає в полоні, будувати країну гідну їхньої відваги. Наша пам'ять про загиблих морпіхів – це не лише біль, це наш захист від повторення трагедій, це наша сила і наш дороговказ. Бо, пам'ятаючи їх, ми не дозволяємо їхньому подвигу стати марним. Сьогодні згадаємо полеглих побратимів, які не повернулися з бою. Нехай ця хвилина пам'яті стане невимовним словом вдячності для них. Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди.